Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо десерт з дитинства чорнослив з горішками. Страва, яка готується дуже просто, за лічені хвилини, виглядає дуже святково і направду дуже смачна. Буде три дуже. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Десерт у нас буде на основі вершків, тому ми миску, в якій будемо збивати вершки, ставимо на годину в холодильник. І вершки теж у нас холодні. Це робимо для того, щоб не зіпсути продукт, тому що вершки досить такі коштовні, а зіпсути їх, направду, можна дуже легко. Тому такі от маленькі лайфхаки вам. Холодна миска, холодні вершки. Коли ми вже їх збили на маленьких обертах, вони починають уже гуснути, ми додаємо цукрову пудру, яка так само стояла у холодильнику разом з мискою і вершками. І тепер вже на середніх обертах перебиваємо, збиваємо до готовності. Бачимо, що вже наші вершки беруться до кубки, збираються гарно в крем. Маса тримається гарно на лопатці, все ми вже гарно збили. Вершки обов'язково беремо відсоток жирності 30-36, не менше, менше просто не зіб'ються. Легенько перемішуємо, крем готовий. Тепер ми будемо братися за чорнослив. Горішки в нас підсушені, легенько підсмажені. Чорнослив у нас духмяний, з димком. Беріть такі, які ви любите. І тепер в кожну чорносливинку ми вкладаємо горішок. Начиняємо, фаршируємо. Крем ми перекладаємо у мішечок кондитерський з насадкою. Можна буде цього не робити, можна буде просто викласти гарненько ложкою. Як же вам зручно, як вам подобається. Беремо креманки, склянки, блюдечка, що вам до вподоби, і збираємо десерт. На дно даємо трішки крему. Якщо отак із насадки робити, то дуже гарно так виглядає у склянці прозорій. Тепер викладаємо чорнослив. У нас на склянку виходить по 3 штучки на один прошарок. Зверху знову крем. Все дуже просто і дуже гарно. І знову чорнослив. Із цієї порції в нас виходить якраз 6 скляночок. 6 порцій. Зверху прикрашаємо залишками крему. Припорошуємо шоколадом і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і хай вам все вдається, друзі!